У Прилуках будують нову мережу водопостачання. На сьогодні такі роботи виконують у мікрорайоні Рокитне. Запланований об'єм – майже 2 кілометри. Роботи виконують коштом комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» із залученням донорської підтримки. Частину нової гілки водогону вже побудували, розповідає майстер дільниці водопостачання Сергій Ілляшенко.
Лінія вже майже готова, прокладена. На даний час проводяться роботи по зворотній засипці траншеї та плануванню ґрунту. Також будується один колодязь з встановленням запірної арматури в ньому та буде проводитися реконструкція другого колодязя та перепідключення до вулиці Малковської. Також по другій черзі планується встановлення запірної арматури та прокладання близько більше кілометра, десь кілометр 200 водопровідної мережі до південної промзони.
Необхідність розширення мережі водопостачання виникла у зв'язку зі зменшенням напору води у літній період. Це зумовлено збільшенням споживання її жителями приватної забудови. Відтак роботи покращать якість послуг на низці вулиць мікрорайону Рокитне.
До цієї лінії будуть перепідключені вулиця Малківська, вулиця Зелена, вулиця Південна.
Комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання» постійно працює в напрямку покращення якості послуг, наголошує Сергій Ілляшенко. Зокрема, в мікрорайоні Рокитне дане питання вже вирішено на ряді вулиць. Такі роботи виконують поетапно.